Ряд серйозних заходів, щоб навести порядок.
Вітаємо в нашій студії Валерія Димова, це політолог. Валерію, добрий день.
Добрий день.
Як ви оцінюєте оперативність і методи, які українська влада вжила з приводу оцих заворушень у Костянтинівці?
По-перше, перед законом всі рівні, тому що ми зараз оцінюємо ситуацію: добровольці, військові, місцеві мешканці, від президента до безхатченка всі рівні перед законом. Якщо е, люди скоїли злочин, е, то вони мусять бути покарані у відповідності до українського законодавства, поза залежності, які, можливо, у них заслуги були поза тим. Мені не сподобався інтерв'ю е, Кіхтенка, оскільки я не зрозумів, якщо йому додаткові повноваження надані.
Ви, я уточнення, оце, що ми дивилися перед...
Те, що ми дивилися, ті слова, про які е, так, е, голова адміністрації говорив про те, що є е, проблема з, е, зі спиртним, з обігом, з незаконним споживанням і продажем спиртного, що він, е, значить, видає певною мірою постанови, там якісь рішення ухвалюються, але вони не виконуються, що вони носять рекомендаційний характер. Я не думаю, що додаткові повноваження, які надані голові адміністрації в зв'язку з ситуацією, яка складається в Донецькій області, вони можуть носити рекомендаційний характер. Я думаю, що ситуація все ж таки там, ну, скажімо так, вимагає більш відповідальних і більш рішучих дій. Тому оперативність – це правильно, але країна хоче все ж таки дізнатися, громадяни, що сталося, і я думаю, що ми чекаємо на справедливе покарання тих, хто скоїв цей злочин.
Ну, але у нас немає, здається, поки що підстав сумніватися, що ми дізнаємося справедливе рішення якесь і відкритим це все буде.
Нема підстав сумніватися. З іншого боку, мусить бути презумпція невинності, то оскільки якщо, якщо ті були на підпитку, то треба... Е, розумієте, я, ви, ви також, очевидно, служили в армії, коли велике скупчення військової техніки, з іншого боку, коли велике скупчення озброєних людей, коли багато техніки, то, розумієте, відбуваються в тому числі нещасні випадки. Це жодним чином не виправдовує тих людей, які е, скоїли злочин, якщо вони його скоїли.
Ну, останнє запитання на цю тему. Олександр Кіхтенко, як е, е, очільник Донецької О Д А, запропонував міри заходу, які, які будуть узгоджені з штабом антитерористичної операції щодо пересування цивільного і військового населення в ОТБ в місті, зокрема, що стосується воєнної техніки безпосередньо. Ми чули це все. Цього достатньо, на вашу думку?
Ну, йому, очевидно, на місці е, ну, краще дивитися. Якщо дійсно є проблеми з пересуванням техніки, з гусеничною технікою, з важкою технікою, ми, ми ж неодноразово, це смертний був випадок, ми неодноразово е, чули, коли і військові гинули самі, коли переверталася е, техніка, і великі втрати були серед військових. Тому треба, я думаю, що е, більш системно підходити і не реагувати, знаєте, у відповідності, е, поки гром не грянет, може не перекреститься. Все ж таки треба діяти на випередження і не гасити пожежі, а не дозволяти їм виникати.
Ми вам дякуємо за вашу точку зору і, і рухаємося далі.
Переходимо до наступних тем. Сьогодні стали відомі країні населені пункти Донбасу, які президент пропонує віднести до окремих територій з особливим статусом. На сайті Верховної Ради з'явився додаток до відповідного проекту постанови. Зокрема, особливості самоврядування та місцеві вибори мають відбутися у Красному Лимані, Слов'яносербську, Первомайську, Горлівці, Ясинуватій, Оленівці, Старобешевому та Комінтерновому. У списку також є кілька десятків сіл і селищ. Нагадаю, лінію розмежування між окремими районами та рештою Донбасу пропонують затвердити відповідно до е, фактичної лінії, яка була станом на дев'ятнадцяте вересня минулого року. І у зв'язку з цим ми не можемо не поцікавитися вашою думкою з приводу поправок до закону про це особливості самоврядування, тому що саме через е, ці поправки сьогодні Верховна Рада так і не запрацювала о шістнадцятій, як ми спланували, ну як ми е, прогнозували за їхніми словами, перенесли все на сімнадцяту годину. В чому, на вашу думку, там заковика з цими поправками?
Ну, я вже говорив, доведеться повторити. Розумієте, ситуація така. Україна не з великого щастя підписувала ці мінські домовленості. Ще й ситуація змінювалася, ще й тактика Путіна, цього примушення, пам'ятаєте, як вони казали щодо Грузії, примушення, примусу до миру, вона фактично тут так далі продовжувалася на території України. І, але нам несе відповідальність. Тому зі всіх сторін, які підписували мінські домовленості, відповідальною за їх імплементацію є Україна. Пам'ятаєте, як ми імплементували певну міру домовленості від п'ятого числа, але після того і п'ятсот квадратних кілометрів, і велика чисельність українських військовослужбовців загинули. Тобто практично ми несемо відповідальність, а з інших...
Я перепрошую, пане Валерію, я перепрошую, Андрій Парубій зараз спілкується з нашими колегами, давайте послухаємо.
Аспект взагалі військової безпекової ситуації в нашій країні. Щодо самого законопроекту, на жаль, деякі фракції ще визначаються. Ну, зокрема, в одній фракції буквально пів на пів є голоси так, щодо підтримки. І, очевидно, є необхідні додаткові аргументи, необхідні додаткові переконання. Аргументи деякі, які, можливо, і не можна виголосити публічно. Хоча, я думаю, ні для кого не секрет, що за останні буквально тиждень десять днів на східному кордоні України сконцентрована величезна кількість військ і техніки противника. Величезна кількість. Дуже характерним є фактом, що сьогодні зранку, коли ми мали би приймати закони, Російська Федерація чітко дала сигнал, що вона не вважає ці закони тими, які потрібні для Мінських угод. І насправді ми ці закони приймаємо Не для Путіна, не для окупантів, які є в Донецькій, Луганській областей, для наших західних партнерів. Ми теж не будемо приховувати, що пробують переконати Європу, що Україна не виконує мінських угод і мінських домовленостей. І в великій мірі позиція Європи щодо України буде визначатись і тим, наскільки Україна демонструє готовність до виконання. Чи зможе цей закон зупинити повномасштабний наступ Російської Федерації? Очевидно, не зможе. Якщо Путін прийняв рішення атакувати, він, звичайно, буде атакувати. Незалежно від того, приймемо ми цей закон чи не приймемо. Але від того закону залежить, наскільки солідарною буде з нами Європа. Як сказав мій литовський колега, наші боєгузливі європейські сусіди, які повинні мати дуже чітку аргументацію правильності позиції України, готовності України йти на мирні переговори, готовності України домовлятись. І тому цей закон не для Путіна, не для окупантів, які сидять в Донецьку, Луганську, і не для тих якутських і інших десантників, яких нагнали на нашу територію. Цей закон для того, щоб Європа бачила, ми відповідальна країна, ми несемо відповідальність за своє слово сказане. І тому моя особиста позиція в даному випадку є в тому, що ми повинні в п'ятій годині зібратись і коаліцію одноголосно прийняти ці законопроекти.
А якщо дві фракції не будуть голосувати, все одно буде ставитись на голосування законопроект?
Я не знаю, я змушений був покинути цю нараду, щоб приїхати до депутатів і попросити їх на годину почекати сесію. Я не можу знати напевно результату. Але я знаю, що я відповідальність завжди перемагала в подібній історії. Згадайте днів. Неодноразово була така жахлива дискусія, але завжди після неї заходили в зал і ми голосували.
Повертаємося до нашої студії. Як ви бачите, є невеличкі технічні нюанси. Андрій Парубій, віце, перший віце-спікер Верховної Ради України, спілкується з засобом масової інформації. Ми повернемося до нашої розмови з політологом Валерієм Димовим.
Пане Валерію, отож до цього законопроекту. Ситуація така. Є закон, що ухвалений шістнадцятого вересня минулого року. Тепер президент хоче до нього поправку, яка передбачає, що всі пункти, які передбачені тим законопроектом, вступлять в дію тільки після того, як там буде проведено за всіма канонами чесні вибори місцевих органів влади. Так? І тепер я хочу, щоб ви пояснили, в чому логіка депутатів, які не хочуть за це проголосувати. Ну, ви бачите якусь логіку?
Це я вам поясню нашим глядачам взагалі логіку політики як такої. Політика класична, так, це перше політична пристрасть, пристрасть, намагання щось змінити, друге глазомір, що ти можеш змінити, що ти не можеш змінити, і третє відповідальність. Очевидно, відповідальність зараз лежить на президенті і на прем'єр-міністрі, тобто на двох великих фракціях. Інші Інші е, фракції і партії, які входять до коаліції, очевидно, мають інші інтереси. Грубо кажучи, політичні інтереси Юлії Володимирівни в тому, що політичні інтереси е, радикальної партії в тому, що. І вони не збігаються. Вони хочуть показати свою окремішність е, і свою принципову незгоду з деякими пунктами. Зрозуміло, що у них є аргументи, оскільки закон був прийнятий, але пам'ятаєте, Одразу він був порушений бойовиками, вони провели вибори, місцеві вибори, так звані вибори, так звані місцеві, не у відповідності з мінськими домовленостями, фактично вже е, е, денонсувавши ці домовленості. Потім була ескалація конфлікту, потім були знов, е, скажімо, на іншому рівні, на іншому рівні, оскільки ми вже втратили частину території, і е, в тому числі є були проблеми, пам'ятаєте, із е, ну, серйозними речами, які там втратами, е, е, жертвами українських військовослужбовців, і на інших умовах вони знову від нас щось вимагали. Тому аргументи в них є, але відповідальна політика вимагає все ж таки е, того, щоб вони користувалися не своїми політичними інтересами, а все ж таки, вибачте за патетику, інтересами держави. Оскільки та ж сама класика каже про те, про те, що найбільшим гріхом політика є марнославство, намагання бути в фокусі уваги, казати якісь красиві слова на камери біля мікрофону, педалювати якісь проблеми, які стоять на порядку денному тільки перед твоєю партією, а не перед відповідальністю. І деякі е, лідери, так звані, і деяких партій політичних вождівського типу, вона всіх, вони демонструють саме таку поведінку.
Валерій, скажіть, будь ласка, вчора був спільний брифінг канцлера Німеччини Ангели Меркель та президента України Петра Порошенка. І саме там Петро Порошенко озвучив, що буде ухвалено відповідний законопроект, де врегульовуються особливості самоврядування в деяких районах Донецької та Луганської областей. І канцлер підтримала, власне, ухвалення цього законопроекту. Наскільки високий взаємозв'язок між поїздкою президента до Берліну і сьогоднішньою ситуацією з ухваленням відповідних законопроектів у Верховній Раді?
Я думаю, що е, президент Порошенко е, узгоджував цей візит з графіком е, все ж таки Верховній Раді. І е, саме тому йому треба було отримати, ми вже перед Андрієм Парубієм про це говорили, про те, що е, все ж таки Україна несе відповідальність. І ці закони приймаються дійсно західних партнерів. Ми демонструємо відповідальну поведінку. Зараз я не в оціночних судженнях, не кажу правильно, неправильно. Я кажу, що така ситуація, вона складається. І е, я думаю, що перед Верховною Радою, перед цими розглядом цих законопроєктів, цього законопроекту, треба було Порошенку, ну, власне, пересвідчитись, а яку відповідальність несе Європа, яку відповідальність несе е, люди, які підписували з нами в нормандському форматі ці домовленості, оскільки ми вже говорили, відповідальність несе Україна, імплементацію і політичні ризики несе президент. А е, це може бути так само і з Будапештським меморандумом, тому що, знаєте, безвольна така ялова е, політика, вона е, тільки заохочує агресора до все більшої агресії. Я вже колись в цій студії говорив про те, що, наприклад, матриця Придністровського конфлікту або Сухумського конфлікту, Абхазького конфлікту, вона була в тому, що бойовики порушили, за це не несли жодної відповідальності. Росія, до речі, навіть в дев'яносто третьому року, році, коли вона була гарантом процесу підписання в Сухумі, коли Грузія втратила не тільки територію, а велику кількість людей, uh-huh. і шістсот тисяч людей було практично евакуйовані в жахливий спосіб, сімнадцять міністрів було розстріляно, але Росія демонстративно е, заборонила ввіз е, на деякий час мандаринів з території Абхазії. Це всі її були санкції, це фактично була е, оплеуха всьому, е, не тільки Грузії, а всьому світові. І тому західні лідери, і в частності, е, зокрема Меркель, вона мусить все ж таки була сказати щось е, Порошенкові, е, що буде робити Європа, якщо мінські домовленості знов черговий раз будуть порушені. Тому вона сказала, що е, треба дивитися на е, Маріуполь, але е, а я би, наприклад, сказав би, що деякі санкції автоматично мусили бути введені, якщо щось відбудеться. Тоді це була б відповідальна політика з точки зору, ну, європейських лідерів. Якщо, скажімо, будуть порушення, одразу вступають е, велика кількість санкцій. Але Путін в- е, він веде подвійну гру, ви ж розумієте, він не дарма е, в річницю анексії Крима е, робить свято е, спецоперації. Тобто це така, знаєте, калігуловщина. Тобто він показує, що він куражиться, він на кураже перед цим світом, і е, західні лідери, вони не звикли до таких куражів. І е, вони, знаєте, як в американському кінематографі, коли там хтось прокидається в майбутньому, а там всі не готові до цього злочину, вони насправді е, захоплені зненацька саме тому, що Росія демонструє зовсім іншу манеру поведінки.
Валерій, ми будемо вам дякувати за ваші коментарі. Валерій Димов, політолог, був гостем студії каналу сто дванадцять Україна.